Президент США Дональд Трамп не планує скасовувати санкції, запроваджені проти російських компаній «Газпромнефть» і «Лукойл». Про це він заявив у інтерв'ю для Fox News. Водночас Трамп анонсував нові потужні обмеження щодо російського нафтового бізнесу, які почнуть діяти вже найближчим часом. Він не повідомив деталі, але наголосив, що ці заходи дуже ускладнять ведення нафтового бізнесу в Росії. Нагадаємо, США з ініціативи Трампа ввели санкції проти двох нафтових гігантів Російської Федерації «Газпромнефть» та «Лукойл». Усі економічні операції з ними заборонені. Санкції набули чинності 21 листопада. Щодо частини дочірніх підприємств «Лукойла» вони були відтерміновані до 13 грудня, щоб компанія встигла продати свої міжнародні активи. І Василь Фурман, доктор економічних наук, зараз з нами на зв'язку. Пане Василю, я вас вітаю. Про героям слава, про санкції хочемо поговорити.
Вітаю вас, слава Україні!
І я сподіваюся, встигнемо дещо розкласти про військовий збір. Отже, про санкції. Відтерміновано до 13 грудня санкції, будемо говорити так, щодо «Лукойла». За ці дні, в принципі, це достатній період часу, щоб компанія встигла продати свої міжнародні активи. Ну, тобто, їй зроблено це в плюс, чи їй зроблено це, як мають бути підходи до бізнесу, хоча російський бізнес. Поясніть, будь ласка, ці процеси.
Введення санкцій сьогодні проти великих російських компаній – це такий дуже важливий стратегічний крок наших партнерів, тому що, нагадаємо нашим глядачам, що 30-35% всіх доходів, які отримує Російська Федерація, це доходи від продажу енергоресурсів. І якщо є санкції, значить всі компанії не зможуть продавати свої енергоресурси. 80% всього, що продає Російська Федерація, наприклад, нафта, це купують дві країни – Китай і Індія. І коли США там буквально там <clears throat> місяць назад ввели ці санкції проти цих двох великих компаній «Роснафта» і «Лукойл», то це сильно дійсно боляче ударило по їхньому експорту, тому що якраз ці дві компанії забезпечили значні експортні поставки до цих країн з одного боку, і з іншого боку ми також чули там різні заяви, подані в провідних світових виданнях, зокрема там Reuters, Bloomberg, де було написано, що, наприклад, державні компанії Індії шукають альтернативні джерела поставки нафти, тобто не російської нафти, тобто вони будуть відмовлятися, тобто з грудня вже ж не будуть закуповувати. Тобто це величезний плюс. З іншого боку, ну, те питання, про яке ви говорите, що ці компанії, вони володіють значними активами по різних країнах світу. Ну і коли вводяться санкції, ну, зокрема там Сполученими Штатами Америки, то це означає про те, що Як правило, європейські банки чи там європейські клієнти, вони бояться санкцій або вторинних санкцій, тобто за можливу там співпрацю, і вони відмовляються співпрацювати з російськими, ну, компаніями або компаніями, які мають капітал російський. І тому у них, ну, така виникла нагальна потреба продати активи. Не би вони там спочатку хотіли переформити там на підконтрольних собі компанії, не вдалося їм це зробити. Ну і зараз вони шукають там нових інших інвесторів. Яким це чином питання буде вирішуватися, ну, побачимо, тому що, ну, на мою особисту точку зору, як експерта, в цих питаннях дуже-дуже багато з одного боку економіки, тому що санкції дуже сильно б'ють по економіці, а з іншого боку політики. Тому що, ну, наприклад, от я знаю, що дуже багато, якщо ми говоримо про банки, європейські банки, які працюють у Росії, і вони хочуть покинути російський ринок, а знаходять інвесторів, при тому, що там дуже такі кабальні умови щодо продажу, тобто, ну, наприклад, що вони вартість повинна бути менше там в два рази ринкової вартості, там треба сплатити додаткові податки до російського бюджету, тобто, ну, наприклад, європейці погоджуються навіть на ці умови, але, наприклад, їхній центральний банк відмовляє проведенні угоди, знаходячи ті чи інші причини, чому не можна продати там той банк, який працює в Російській Федерації. Тому, ну, я просто до чого веду, що це політичні важелі, тобто завжди можна сказати, що там імідж потенційного інвестора, він не підходить, наприклад, для купівлі такого великого активу. Тому політика, економіка, ключове те, що воно сьогодні, ну, буде опиратися, все рівно потрібно завершувати війну в Україні. Тобто, і так чи інакше, ну, Російська Федерація це розуміє. Просто чи погодиться вона, наприклад, на той мирний план, який там вчора українська делегація разом з нашими партнерами обговорювали в Швейцарії, ну, ми побачимо, мабуть, і сьогодні, мабуть, буде якась уже їхня, скажімо так, реакція.
Хотіла також поговорити з вами про анонсований напередодні Реджепом Таїпом Ердоганом дзвінок з агресором Володимиром Путіним. Але йдеться про важливу для нас річ. Ердоган сказав, що будуть обговорювати відновлення зернової угоди. Наскільки нам це потрібно, цей зерновий коридор, наскільки Туреччина, тут зрозуміло, вона може, звичайно, посприяти цьому, але чому знову виринає ця тема? Поясніть, будь ласка.
Дуже складне питання.
Особиста моя точка зору, Україна вже довела, зерновий коридор може працювати без Росії. Після виходу Російської Федерації з угоди у липні 23-го року Україна створила власний маршрут експорту через Чорне море, прикривши його ударами по російському флоту, знищенням значної частини кораблів Чорноморського флоту, створенням умов, коли Росія не контролює західну частину Чорного моря, роботою протиповітряної оборони та власними засобами ураження. І як результат, український морський експорт у 24-25 роках перевищив обсяги, які були під час дії зернової ініціативи. І головне, без жодних інспекцій і без саботажу з боку Росії. Це от стратегічний злам. Росія втратила монополію на Чорному морі, і це зробили Збройні сили України. От я, коли лунають ініціативи, можливо, ми з вами чогось не знаємо, але з точки зору економіки я тільки що вам це все розказав. А чому, хотів би, можливо, ще додати, чому Російська Федерація не потрібна для нашого експорту? Навпаки, вона частина проблеми, тому що Російська Федерація використовує зерновий коридор як інструмент тиску. І вона дійсно, у 22-23 роках, коли зерновий коридор існував, тоді за участі Російської Федерації штучно затримувала інспекцію суден. Ми пам'ятаємо, там сотні суден були в черзі, скорочувала пропускну здатність там до 2-3 суден в день, це дуже-дуже мало. Фактично зупиняла експорт у критичні моменти, вимагала послаблення санкцій на власний агроекспорт і добрива. Тобто зернова угода була елементом російського шантажу, а не допомогою. Тому, на мою особисту точку зору, як експерта, повернення Росії у процес – це повернення до інспекцій, саботажу та ризиків. Чи потрібно це Україні? На даному етапі моя експертна точка зору точно ні. Тому це не коридор, як коли там де Російська Федерація, а це пастка, яку Москва намагається повернути собі і повернути себе у цю гру.
Дякую вам, пане Василю. Василь Фурман, доктор економічних наук.
Так, будь ласка.
Я зрозуміла тепер вашу посмішку на початку відповіді на мої питання, чи потрібно це Україні. Ви, власне, аргументували це.